Так, ще хочу прочитати записку із посилки, ту, що ви передаєте. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Отець Василь, слава Ісусу Христу! Валентина, 55 років, склала це ще одну посилку: чай, печиво, шприци, рушники і тканина. Можливо, піде на пов'язки. А кофтинка нова, то для вашої мами. Як не підійде, то комусь подаруйте. Мирного неба вам. Буду вдячна за відповідь. І номер телефону. Івано-Франківськ. Дорога пані Валентина, мені дуже є приємно ці ваші такі щирі, добрі подарунки, чи як це сказати, чи підтримка для наших військових. Знаєте, видно, що людина то збирала з любов'ю, там, бачите, шприців купила, там, чаю, все склала в одну коробку і прислала. Дорога пані Валентина, я вам щиро дякую. І дякую всім, хто допомагає. Так, наступне, хто у нас тут є? Слава Ісусу Христу, отче Василь! Це солодощі для наших поранених захисників, які пройшли пекло, а зараз у Дніпрі в лікарні. І, звичайно, для вас і для Світланки. Дякую. Ваші постійні парафіяни онлайн Марія і Галина, Північна Італія. Дорогі Марія і Галина, посилка суперова, розумієте, ну, дійсно, ми хлопцям, коли привозимо там якісь такі передачі, вони бачать, зразу кажуть: «О, це десь, певно, отче, десь ви, певно, з-за кордону». Я кажу: «Так, це наші любимі парафіяни із-за кордону». Я не знаю, по чому вони пізнають, ну, в принципі, ну, Нескафе, що тут, що там, чи якісь чаї вроді би одинакові, але то, що ви передаєте, воно якесь в таких великих розфасовках, по кілограму, навіть, ну, такі великі. Напевно, хлопці по тому і перезнають, і пізнають. А, і ще тут ще пишуть: спеція, перець чорний мелений на потребу, там, де треба. Молодці, таку пачку намололи перцю, то я дам тих, що, ну, що годують наших військових. Я щиро дякую усім вам, дорогі мої, най Бог вас благословить. Я дякую за те, що дякую, що ви зі мною молитеся. Мені подобається, як ви пишете тут, наприклад, тут Світлана Кухар, ну, вже десь пропав, по-арабськи написала, переклала мені.
А, пише, за здоров'я і за Божу ласку для отця і пані Світлани, і їх родини. Я тут з Владиславом служу, розумієте, а вони за Світланку. Але це дуже добре, що ви за нас згадуєте і молитеся за нас, за всіх. Я вам дуже щиро вдячний.